Уявімо, я клієнт, я телефоную, кажу, так, мені потрібно, зараз дам слово, мені потрібно перевірити працівника, ось потрібно перевірити, він у мене займається закупками, відповідно, я бачу в ньому, що, можливо, десь отримує там якісь відкати від клієнтів, було б добре перевірити. І ще, на жаль, у нас трапилась така подія, що там тиждень тому хтось привласнив кошти, є недостача, також і підозра в тому, що вони взяли ці кошти. Зможемо попрацювати в цих напрямках?
Так. Але це в форматі скринінгу.
Угу. Угу.
Дослідження.
Угу.
Поверхнево ми виявимо скринінг для прийняття звільнення з роботи, внутрішні детальні деталізації, це вже розслідування.
Угу. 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 Зможемо вже додати ще також питання щодо наркотиків, алкоголю, боргів, судимостей, участі в ДТП, в допитах, чи був він в якості якому-небудь кримінальному провадженні в статусі, чи працює він з третіми особами, чи працює з конкурентами. Зможемо додати такі питання? Я ще подумаю над ним. Зможемо. Уявімо, що зараз ми з вами проговорюємо питання, наприклад, зникнення 1000 гривень. От так трапилось, що зникла 1000 гривень, я поліграфолог, ви респондент, і ми проговорюємо цю ситуацію. Що є недостача, 1000 гривень, ми її проговорюємо. Заходить керівник і каже, так, у нас тут сейф забрали, сейфу немає, ну, його винесли, цей сейф. Або кажіть, хто знає, куди його винесли і що з ним зробили з цим сейфом, або всім буде погано. Як ви думаєте, наше спілкування надалі щодо цієї 1000 гривень, воно буде таким самим, як і було до того, як зайшла ця людина?
Ні, нам треба ж виявити, хто ця людина спочатку. Я так розумію, з великого колективу вийде.
Я веду вас до іншого. Я веду вас до того, що ми маємо зараз зробити розмежування між скринінгом та розслідуванням.
А, ну звісно, це не буде скринінг, це вже буде розслідування.
А чому тоді ви взяли інші теми, коли я сказав про недостачу коштів і мені потрібно це з'ясувати? Хто має відношення до недостачі коштів? Яка різниця?
Я не думала, що це
Яка різниця між скринінгом і розслідуванням?
Можна я скажу? В
Да.
вирішує різні завдання.
скринінгу багато тем.
Правильно. Що-що?
В скринінгу багато тем, а в розслідуванні одна тема.
Як правило, в скринінгу багато тем, в розслідуванні одна тема. Добре. Що ще? Головна ознака, яка відрізняє скринінг від розслідування.
Метою розслідування
Особи, які не причетні, це просто
Скринінг – це пошук чогось.
теоретично ну, причетних, які можуть бути причетні.
Пошук чогось, того, що ще невідомо. Тобто ми шукаємо можливий потенційний ризик в цій особі. Ми не знаємо, де він може бути. У вживанні наркотиків, у співпраці з конкурентами, у зливі даних. Ми не знаємо, ми шукаємо, де можуть бути якісь речі, які Де вони можуть бути? Да, добре. Розслідування. Розслідування. Тут є якийсь факт, підозра до факту. Тут будуть приватні ознаки. Тут будуть приватні ознаки. Скільки, коли, де, звідки, ну і тому подібного. Тобто тут будуть приватні ознаки. Тут приватних ознак не буде. Відповідно, методики, які ви будете використовувати, вони будуть різними. Окей? Якщо я звертаюсь із запитом, що в офісі зникли кошти, є недостача, зникли кошти тиждень тому, приїхав менеджер, привіз там 100 тисяч гривень, при цьому він мав провести 120 тисяч гривень. Нам потрібно з'ясувати, чому це так. Ми з'ясовуємо, при яких обставинах, як були замотані кошти, він їх відкривав, не відкривав ці кошти, як він їх отримував ці кошти, чи перераховував він ці кошти перед тим, як їх отримати, як він їх віз, з ким він їх віз ці кошти. Тобто ми знаходимо тут приватні ознаки і з'ясовуємо фабулу цієї події. Окей? Ми не кажемо про те, що добре, ми вам проведемо скринінг, проведемо розслідування, а потім ще й проведемо вам скринінг на там 10 чи 15 тем. Чому ми так робити не будемо? Як ви гадаєте? Уявіть, ви поліграфологи, до вас звертаються із завданням встановити достовірність даних щодо, наприклад, теми недостачі коштів 3 березня у менеджера Максима, який там приїхав від такого-то клієнта, отримав, приїхав, розпакував, побачив і так далі. І, відповідно, менеджера Максима, чи зливає він інформацію, чи вживає він наркотики, чи працює він на конкурентів.
Щоб він фокусувався на одній темі.
Це не теми.
Добре. Одне із, так, добре.
Ну, замовника що цікавить? Його цікавить тема розслідування, де ділися кошти.
Мене і це цікавить, не згоден.
Щоб респондент не виснажився.
Ну так, це буде 6 годин.
Дякую, також добре.
6 годин.
Збільшити ефективність достовірності досліджень.
Добре, чому? Чому це збільшить ефективність?
Тому що такою великою кількістю і таким переключенням його уваги ми
Вб'ємо його.
Головна мета цієї історії, чому тут, чому це покращить нам ефективність? Чому? Головне.
Показники будуть.
Чому ці показники будуть?
Тому що людина не здатна стільки приймати інформацію.
Я з вами, уявіть, спілкуюся, я з вами спілкуюся, наприклад, як поліграфолог при скринінгу з кожним із вас на тему, чи вживаєте ви наркотики, чи вчиняли ви крадіжки, чи зливали ви інформацію. Заходить там якийсь директор цього інституту і каже, тут нещодавно винесли сейф, Винесли сейф, зараз всім буде погано. Правильно, дякую. Значимість подій буде різною. Так як значимість подій є різною, який ми несемо ризик, якщо ми візьмемо це на з'ясування, одне і інше? Значимість цих подій, вона є різною. Абсолютно різною. Ризик полягає в тому, що, перше, досліджуючи ось це питання, і якщо воно високо значиме для респондента, то ми дуже сильно ризикуємо щодо цих питань надати хибні висновки, тому що значимість цих подій є набагато нижчою. І на фоні, скажімо, чи вживав хтось, наприклад, вчора алкоголь, можна було б працювати, наприклад, з кожним із вас, але якщо зайде директор інституту і почне досить емоційно розповідати, що з них сейф і тому подібного, то в такому випадку питання значимості, чи вживали ви вчора алкоголь чи ні, його немає. Чи можемо ми досліджувати питання, в яких немає значимості?
Ні.
Питання риторичне, не можемо.
Але результату від цього не буде.
Але гарного результату від цього не буде. Правильно. Тому для себе ми маємо розмежувати скринінг і розслідування. Скринінг – нічого не трапилось, і завдання поліграфолога полягає в тому, щоб знайти якийсь потенційний ризик, який характерний саме цій посаді або саме цій людині, що вона могла вчиняти. Добре? Розслідування – це конкретний факт або підозра якогось факту, який міг би відбутися, і в якого є якісь приватні ознаки. Якщо немає приватних ознак, ну це не може бути розслідуванням, тому що нам потрібно в даному випадку встановити причетність або ж непричетність особи до якогось факту. В нього має бути час, місце, якийсь спосіб, якесь коло осіб, які потенційно до цього можуть бути причетні. Тобто мають бути обставини саме цього факту.